Ті, хто дивиться постійно наш канал, знають, що перші радіальні підшипники кочення були запатентовані велосипедним механіком сто п'ятдесят років тому. А Джеймс Мурі, на чий велосипед вони були вперше встановлені, одразу ж переміг в перших у світі шосейних змаганнях, які проходили між містом Париж та Роуен у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році. Я знаю, що значна частина моїх підписників скаже: ну, Василь, який ще підшипник? Це ж вальниця! І будуть праві. Насправді підшипник – це застаріла назва, яку вже не використовують у конструкторських документацій України. А правильно говорити саме вальниця. І сьогодні ми поговоримо про стандарти, розміри, чому майже немає сенсу перебирати вальницю, яку обрати та які є нюанси при встановленні та використанні. А в кінці відео я відповім на популярне питання про підшипник. З вами Vasile Capusceac, і це майже науковий канал про велосипеди. Адже кожне наше відео несе багато корисної та наукової інформації. Всім привіт! Я розділив це відео на питання, на які буду давати відповіді, щоб була така структура. Який тип підшипника використовують в велосипеді? Вибачте, іноді я буду по звичці саме так називати вальницю підшипником. Незважаючи на те, що вальниці бувають багатьох типів, в велосипеді в більшості випадків використовують один тип вальниці. Її наукова назва – кулькова радіальна упорна однорядна вальниця. Такі вальниці використовують в втулках колес, в каретці, педалях, в роликах заднього перемикача та в рульовому стакані тощо. Слово кулькова говорить сама за себе, адже в якості тіла кочення використовують кульки, а не ролики, наприклад. Основне навантаження на вальницю, наприклад, колес радіальне, тобто вертикальне. Але коли ми входимо в поворот, трішки нахиляємо велосипед, то вальниця відчуває бокове. Його ще називають осьове, тобто упорне навантаження. Саме тому вальниця називається радіальна упорна, адже добре витримує вертикальне навантаження та осьове, ну, до сімдесяти відсотків десь від радіального. Тому форма доріжки внутрішнього та зовнішнього кільця нагадує жолоб. Терміни. Щоб нам було легше обговорювати цю тему, давайте розглянемо, з чого складається вальниця. Зовнішнє та внутрішнє кільце, яке має канавку у виді жолобу. Тіло кочення, в нашому випадку це будуть кульки. Сепаратор, який розділяє кульки, пильовики, які захищають від попадання бруду та утримують змазку. Я ще іноді буду говорити ущільнювач. Ну і сама, звісно, змазка всередині. Який вплив вальниці на накат велосипеду?
Це дуже цікаве питання, про яке я окремо зніму відео з тестом. Але насправді вплив якості вальниці на швидкість дещо переоцінено. На швидкості сорок кілометрів на годину витрати усіх вальниць велосипеда будуть дорівнювати приблизно один відсоток від загальної потужності. Саме цікаве, що волосся на ногах будуть забирати десь дванадцять-п'ятнадцять ват вашої потужності, а підшипники в три рази менше. Але я ні на що не натякаю. Що обозначає маркіровка? Маркування підшипника можна знайти на пильовику, на зовнішньому а, кільцю, іноді вона може бути взагалі відсутня. В основному відсутня на дешевих вальницях. Розшифрування дуже складне, але це цікава тема, яка дасть відповіді на багато питань. Насправді маркування буває декількох типів. По Д С Т У це сімизначний код. По японському або I S O стандарту міжнародному. Це чотиризначний код, який зустрічається частіше за все. Наприклад, шістдесят дев'ять нуль два, шістдесят вісім нуль два, шістдесят вісім нуль шість, шістдесят вісім нуль п'ять і так далі. Існує також європейський стандарт з п'ятью цифрами, який дуже схожий на I S O, але на одну цифру більше. Наприклад, шістдесят дев'ять нуль два по I S O – це шістдесят один дев'ятсот два по європейському стандарту та один нуль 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 дев'ять нуль два по Д С Т У. Перша зліва, а у вас, напевно, так буде, цифра по I S O означає, що підшипник кульковий радіально упорний. А разом з першою цифрою а, наступна означає серію по навантаженню. Наприклад, сама популярна серія шістдесят вісім та шістдесят дев'ять. Це так звана легка серія або тонка серія однорядних вальниць. Вона компактна, не потребує багато місця для встановлення, витримує достатньо високі радіальні та осьові навантаження. Ще одна серія, шіститисячна, яка інколи зустрічається теж в велосипедах, вважається більш важкою серією, тобто витримує більш високі навантаження. На жаль, тут немає ніякої логіки. Наприклад, чим більше індекс, е, серії, тим більш важка чи легка серія. Тобто треба щось запам'ятовувати. Ми ще зараз повернемось до цього питання. Останні ж дві цифри – це внутрішній розмір вальниці. Давайте розглянемо, наприклад, серію шість тисяч. шість тисяч – це підшипник з внутрішнім діаметром десять міліметрів. шість тисяч один з діаметром дванадцять міліметрів, шість тисяч два з діаметром п'ятнадцять і три з діаметром сімнадцять міліметрів. А шість тисяч чотири з діаметром двадцять міліметрів. Зміна кроку то на два міліметри, то на три міліметри, скоріш за все, пов'язана з дюймами. Але далі з'являється вже логіка. Це кратність п'яти. Бачите, остання цифра в нас чотири. Якщо її помножити на п'ять, то внутрішній діаметр двадцять виходить. Якщо ця цифра буде п'ять, то діаметр буде двадцять п'ять. А якщо цифра буде шість, то діаметр внутрішній буде тридцять. І так далі. Так само внутрішній діаметр змінюється у підшипника серії шістдесят вісім нуль нуль. шістдесят вісім нуль нуль буде мати діаметр десять міліметрів, шістдесят вісім нуль один діаметр дванадцять міліметрів і так далі. А підшипник від бі бі тридцять буде мати маркировку шістдесят вісім нуль шість, що теж логічно, адже шість помножене на п'ять дорівнює тридцяти, а це діаметр валу. Якщо порівнювати підшипники різної серії, але з одним внутрішнім діаметром, то можемо побачити, що зовнішній діаметр в них відрізняється. Той, що ширше та більше, як правило, витримує більше навантаження. На жаль чи ні, але в велосипеді використовують підшипники легкої або навіть сверхлегкої серії. Після основного цифрового маркування зустрічаються ну, такі постсуфікси. У кожного виробника є свої особливі позначки. Тільки у одного виробника їх може бути більше ста, як, наприклад, у ен те ен. Але давайте пройдемось по основним. ер ес розшифровується як Resin Seal, означає, що захист прорезинений. Але такий захист буде стояти з однієї лише сторони. А якщо позначка два ер ес, то такий захист буде з двох сторін. Така позначка, наприклад, у компанії ес ка еф, а у ен те ен та Enduro такий ущільнювач вказується як ел у та ел ел у відповідно, а у ен ес ка ді у та ді ді у відповідно. Такий прорезинений тип ущільнювача захищає від бруду, адже його края дуже щільно прилягають до кілець. Є лише один недолік. Такий підшипник має більше тертя завдяки щільному захисту. Майже половина тертя йде саме на пильовик. Я не пам'ятаю, десь тридцять відсотків здається. Згодом ми поговоримо про це. Зустрічається також пильовик з маленьким тертям. Він позначається як два ер зет у ес ка еф або ел ел бі у ен те ен та Enduro. Але, як ви розумієте, чим менше тертя, тим гірше захист. Інший тип пильовику, який зустрічається, це металевий. Він має найменше тертя, але і найгірший захист, що логічно. Деякі підшипники мають комбінований захист. Наприклад, з однієї сторони буде ел ел у, а з іншої сторони ел ел бі. У такому випадку потрібно ставити так, щоб ел ел у пильовик, е, був з зовнішньої сторони, тобто направлений назовні, де більше бруду, адже він краще захищений. Ці ущільнювачі, як правило, мають різний кольор, ось як бачите, як тут. Як ви розумієте, не дарма. Інколи буває, що пильовик є лише з однієї сторони підшипника, що теж може знизити тертя, або ви самі можете його зняти. На мій погляд, завжди краще брати вальниць з найкращим захистом, ну там два ер ес, або ел ел у, або ді ді у, ну і так далі. П'ятисекундна пауза, будь ласка, хочу подякувати патреонам, що підтримують нас, та спонсорам на Ютубі. Завдяки вам та компанії Велопланета ми продовжуємо знімати корисне відео. Щиро дякую вам за підтримку.
Давайте підемо далі. Безсепараторні підшипники. Як ми і говорили, основне навантаження на підшипник радіальне, ну тобто зверху направлено. Як правило, на дві-три кульки приходиться більше половини навантаження. Сепаратор, який використовується в вальницях, зменшує кількість кульок. Але є місце, де бажано мати велику кількість кульок. Як правило, це підвіска. Адже підшипник крутиться від сили там, ну, знаєте, на двадцять-тридцять градусів. Тому все навантаження приходиться на одні ті самі кульки. В таких вальницях не використовують сепаратор, що дозволяє збільшити кількість кульок та збільшити контактну площу, ну і ресурс. Такі вальниці звуться безсепараторні. У ес ка еф це позначка ве ер ес, а у Enduro Max. Безсепараторні вальниці витримують, як правило, на тридцять п'ять відсотків більше навантаження. Чи є сенс використовувати безсепараторні вальниці в колесах? Якщо коротко, то ні. Мінус безсепараторних вальниць в тому, що в них тертя ще більше, адже чим більше кульок, тим більше буде супротиву змазки. Але, як я і говорив, це такі маленькі значення, що можна не звертати увагу. Чому ж тоді немає сенсу? Ну, наприклад, підшипник шістдесят дев'ять нуль два, який використовують у колесах, по паспорту має витримувати навантаження силою там, два кілоньютона в статиці та чотири кілоньютона в динаміці. два кілоньютона – це як навантаження двісті кілограмів. І це на один підшипник. Я не можу сто відсотків сказати, що використання безсепараторного підшипника не збільшить ресурс. Але я встановлював такий підшипник у своє переднє колесо на моєму велосипеді, це ніяк мені не допомогло. А що ж впливає на ресурс підшипника? На мій особистий погляд, основне, що впливає на ресурс, це захист вальниці. Не секрет, що чим більше ви будете їздити в дощ та бруд, тим швидше з ладу вийдуть вальниці. В складних погодних умовах ресурс може екстремально бути малим, буквально декілька виїздів. Ба більше, якщо захист вальниці поганий, може виникнути потреба поміняти його вже через одну грязьову покатушку або змагання. І навпаки, якщо їздити в хорошу погоду, а підшипник буде мати добрий захист, то ресурс може бути декілька тисяч кілометрів, навіть якщо ваш маршрут завжди полягає через каміння, а колеса завжди утримують ударні навантаження. Мій підвіс задньою втулкою ді ти Swiss триста п'ятдесят ще жодного разу не обслуговувався. А ось втулка досить добре крутиться і понині. А ось великий підшипник переднього колеса має <laughs> нездалий захист, тому я його вже міняв двічі або навіть тричі. Тож я для себе зробив висновок, що основним фактором, який впливає на ресурс, є саме захист вальниці. А що стосовно якості металу?
Бюджетні вальниці відрізняються від дорогих перевірених не тільки якістю металу, насправді. Сама кулька та канавка мають досить шероховату структуру, якщо розглянути під мікроскопом. Чим більш шероховата поверхня, тим менший ресурс. Змазка допомагає зменшити це тертя. Ще одна особливість дешевих вальниць – це матеріал. Метал, з якого виробляють вальниці, мають бути твердими та міцними. Це досягають не тільки завдяки сплаву, а й обробці. Кульки та доріжка з м'якого металу швидше виведуть з ладу підшипник, вальницю. <laughs> Пильовик та захист теж буде поступатися в якості, тому вальниця низької якості неминуче зменшить ресурс. Вальниця з нержавійки. Кажуть, що вальниця з нержавійки краще, особливо якщо багато вологи. Логічно, що підшипник нержавійки не буде ржавіти. Але нержавійка більш м'яка та має властивості розшаруватися, особливо якщо попаде бруд, що може призвести до швидкого виходу з ладу. На додаток, у такій вальниці тертя буде більше. Я не бачу якогось сенсу у використанні вальниці з нержавіючої сталі. І по своєму досвіду скажу, що якогось профіту взагалі немає. А керамічне? Про це я обов'язково зніму відео, але якщо коротко, то використання цих підшипників не дає ніякої переваги. Чи є сенс купляти дорогі вальниці? Існують так звані прецизійні вальниці, ціна на які досягає тисячі гривень за підшипник невеликого розміру. Простими словами, прецизійність – це точність. Вальниця високої прецизійності буде мати менший люфт, різницю в діаметрі кульки, тобто вона буде більш е, округла, менше радіальне та осьове биття, тобто не буде якийсь е, еліпс. Загалом в велоіндустрії використовують вальниці з нормальною та підвищеною точністю. Іноді можна зустріти таку позначку, як АБЕК. Наприклад, АБЕК один, АБЕК три, п'ять, сім <laughs> і дев'ять іноді. Ну, дев'ять я не зустрічав. Чим більше індекс, тим вища точність. Але це американський стандарт. Якщо брати міжнародний ІСО, то пе нуль це буде АБЕК один, тобто нормальної точності. А пе шість це АБЕК три, тобто підвищена точність. Чи є сенс використовувати більш дорогі вальниці з високою та прецизійною точністю? Ні. Тому що швидкість обертів нашого колеса, дай Боже, там шістсот обертів на хвилину. Зазвичай підшипник може працювати на швидкості п'ятнадцять-двадцять тисяч обертів на хвилину. Також підшипники з високою та прецизійною точністю мають бути встановлені в такі самі високоточні компоненти, Та встановлені завдяки точним інструментам, які можуть їх точно запресувати. Але в веловиробництві не прослідковується висока точність. Тому сенс використовувати точний підшипник з неточними компонентами <laughs> майже втрачається. Як не крути, але ресурс підшипника все рівно буде зростати лінійно, а його ціна експоненційно. Заплативши втричі більше, ви можете отримати ресурс на десять-двадцять відсотків більше. Ти їхати додому хочеш? Зараз ми поїдемо, сонечко. Як не крути, але ресурс підшипника буде зростати лінійно, а його ціна експоненційно. Заплативши втричі більше, ви можете отримати ресурс всього на десять-двадцять відсотків більше, з можливістю заощадити нуль цілих одна десята ватт. Тож великого сенсу у використанні вальниць високої точності та тим більше прецизійних я не передбачаю.
Друзі, невеличка сама реклама. Я зробив телеграм-канал, де буду викладати деякі новини коротенькі. Тож ви можете підписатися, ку ар-код буде ось тут, або за посиланням в описі до цього відео. Підемо далі.
Які бренди порадиш? Я б порекомендував наступні бренди, починаючи з середнього, закінчуючи брендами високої якості. Шведська ес ка еф – це один з лідерів. На їх сайті ви зможете знайти багато цікавої інформації та навіть калькулятор навантаження та витрат у ватах, або кількості змазки, яку змазку краще використовувати тощо. Німецька ФАК чомусь рідко зустрічається, але це один з перших виробників у світі з майже стоп'ятдесятирічною історією. Засновник, до речі, компанії приторговував трішки велосипедами. Також Койоб розглядав би, ен ес ка і, звісно, ен те ен. Є бренди середньої і низької якості, такі як пі еф ай, езо, ті пі ай, Timken і решта. Що стосується велосипедних брендів, наприклад, Endura чи еф ес а, то ці підшипники досить хорошої якості, але зазвичай ціна на них більше, ніж на аналогічні вальниці інших виробників. Застучав підшипник. Що робити? Якщо у вас почався хруст, чи погано крутиться колесо або каретка з тріском, то вже немає сенсу міняти змазку. Справа в тому, що в кульках та канавках з'являються тріщини, корозія і тощо. Змазка може трішки згладити, але виправити ситуацію вже не зможе. Тож в такому випадку я рекомендую не витрачати дарма час та міняти підшипник. Але буває, що тріск з'являється не тому, що підшипник вийшов зі строю, а тому, що між валом, вісю чи там чашкою, куди він впресовується, є бруд. Така проблема може бути, якщо, наприклад, ви використовуєте бі бі тридцять вал, який напряму контактує з підшипником.
У такому разі достатньо зняти вал, почистити усе та хруст зникне. Ну, звісно, нанести мас-, змазку. Тож, немає сенсу міняти змазку чи що? Насправді є, але в якості профілактики. Наприклад, коли велосипед довго стояв або зберігали його у підвалі, чи останній тиждень катались виключно в дощ. Іноді змазка може висихати.
Друзі, привезли велосипед на сервіс, я його вже трішечки помив і одразу побачив, що тут досить багато смазки, її не витерли, велосипед нещодавно перебирався, тому що вона ну, досить чиста, ну буквально там може сотню кілометрів проїхали, може навіть менше. З лівої сторони теж, так і я вже витер. Але коли я відкрив, я офігів, Валера. Подивіться, сюди вовнутрь взагалі ніхто не дивився на, мабуть, рік. Подивіться на цей вал. Тут взагалі немає ніякої смазки. І на пильовику нічого немає. Просто ви привезли велосипед на сервіс, вам отако з зовнішньої сторони намазали, як то кажуть, срала-мазала, зверху смазки і взяли з вас грошей. Я не знав, що це таке можливо.
Поміняти змазку є сенс, поки підшипник ще цілий. Це реально може збільшити його ресурс. Скільки та яку змазку використовувати? Немає сенсу піхати змазку аж до краю. Навпаки, це може видавити з часом пильовики та зменшити ресурс. Достатньо заповнити змазкою на сорок-шістдесят відсотків підшипника. Цього буде достатньо. Зазвичай використовують змазку категорії твердості ен ел джі ай два. Як міняти підшипники? Для заміни вам потрібно мати спеціальний набір. Є два основних типу. Це з ударним молотком, ну, або звичайним, або витисканням завдяки різьби або пневмопістолету. Насправді, якщо у вас є спеціальний направляючий необхідного діаметру, то використовувати можна і молоток. Так, наприклад, ді ті Swiss офіційно пропонує інструмент, яким саме вибивають та забивають підшипник. Я не бачу в цьому нічого страшного. Але повторю, тільки якщо у вас є спеціальні адаптери направляючі. Більш безпечний спосіб – це запресовувати підшипник та впресовувати. <laughs> Це один теж. Ось приблизно таким інструментом. Як то кажуть, залежить не від інструменту, а від того, звідки руки ростуть. Плохо крутиться колесо, що робити? Буває так, що навіть нове колесо погано крутиться. Причиною може бути неправильно запресований підшипник. Якщо його встановити під невеличким кутом, а це цілком можливо, то підшипник буде клінити, погано крутитися та швидко вийде з ладу. Таке зустрічається навіть в нових втулках. В такому разі допомагає просто перепресовка цього підшипника. Інша проблема, яка виникає, може статися з лайтовими, ну тобто легенькими втулками. Корпус цих втулок дуже тоненький, а тому іноді недостатньо жорсткий. Тому підшипник в момент максимального навантаження може трішки перекосити і він почне клинити.
Так само потрібно його просто перепресувати. Насправді це лише невелика частина з того, що можна розповісти про підшипники. Але я думаю, що цих знань вам буде більше, чим достатньо. На минулому стрімі ми з вами зібрали більше як тридцять тисяч гривень. Частина грошей зараз піде на ремонт авто на наступному тижні, інше вже пішла на доставку іншої машини та невеличку допомогу різним підрозділам. Звіт до кожної копієчки ви зможете знайти в описі до цього відео. Шкода, але мій друг Віктор Волонець нещодавно загинув. Він пішов у перші дні війни в Т Р О. Він був льотчиком, катався на велосипеді. І буквально сьогодні я дізнався, що його вже з нами немає. Але ми обов'язково переможемо. Слава Україні!